Сполучені Штати поки що не розглядають можливості розширити свій дозвіл на удари американською зброєю по території Росії. Президент Володимир Зеленський, який останні кілька днів провів у Вашингтоні на ювілейному саміті НАТО, порушував це питання чи не на кожній зустрічі. Утім, президент Байден наполягає, проблема не в розширенні ударів, а в тому, як краще застосовувати зброю. Рада Україна-НАТО, яка засідала напередодні, визнала, Україна все більше інтегрована в альянс. Власна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про підсумки саміту далі.
Шлях України до НАТО незворотній. Від творців одного дня Україна буде в НАТО, та двері залишаються відчиненими. Подібні формулювання ми чуємо останні шістнадцять років. Але цього разу НАТО загалом та Сполучені Штати як організатори цього саміту зробили усе від них залежне, щоб з одного боку Україна залишилася задоволеною результатами саміту або принаймні не висловлювала публічного незадоволення, з іншого не отримала чіткого розуміння про час вступу до Альянсу. У декларації саміту на додачу про твердження про незворотність шляху записали: «Україна вступить до Альянсу, коли усі партнери погодяться», що фактично ставить курс України в залежність від політичної волі окремих іноземних лідерів. Серед тих, хто наполягав на саме такому формулюванні, за даними Т С Н, були Сполучені Штати, Німеччина, Туреччина, Угорщина та Словаччина. Але навіть ця фраза про незворотність далася нелегко. Скептики були і проти неї. Генсек НАТО Єнс Столтенберг визнає, лише українська перемога стане її перепусткою до Альянсу, а реальна військова допомога – запорука цього.
Слова важливі, але дії говорять гучніше за слова. Формулювання, що членство незворотнє, важливе, але те, що ми конкретно зробили разом на підтримку України, ще важливіше. Постачання систем П П О надасть Україні перевагу. Єдиний спосіб для України стати членом НАТО – перемогти як суверенна, незалежна нація в Європі.
На особистій зустрічі з президентом України американський лідер оголосив про ще один пакет допомоги на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Зеленський під час розмови із Байденом, як і на кожній зустрічі у Вашингтоні, порушив питання про зняття обмежень на удари по території Росії. США наразі дозволили бити лише по прикордонню, але цього, каже Зеленський, замало.
Якщо ми хочемо перемогти, якщо ми хочемо зберегти нашу країну, захистити її, маємо зняти усі обмеження. Ми розуміємо, де вони перебувають, з яких баз нас атакують. І якщо вони атакували нас і вбили дітей у лікарні, це божевільне питання, чому ми не можемо відповісти і вразити цю конкретну особу, військову базу, з якої прилетіли керовані бомби, літаки чи ракети.
На прес-конференції у відповідь на запитання про зняття обмежень Байден перепитує журналіста, чи розумно було би вдарити по Москві.
Чи мав би Зеленський, якби в нього була така можливість, вдарити по Москві, вдарити по Кремлю? Чи це було б розумно? Ні, не було би. Питання в тому, як найкраще використовувати зброю, яку він має, яку ми надаємо. Я надав їм більш далекобійну зброю як спосіб самозахисту.
І хоч насправді Зеленський не просив дозволу бити по лігву Путіна, США бояться ударів навіть по віддалених російських аеропортах. Радник Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі на запитання Т С Н відповів.
Ми не хочемо розпочати третю світову війну. Ескалація цього конфлікту не піде на користь ані українцям, ані європейцям, ані американцям.
Новий прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, спілкуючись із журналістами на полях саміту цього тижня, сказав, що Британія не втручається в те, як Україна використовує надану Сполученим Королівством зброю. І журналісти, і сам Зеленський витлумачили це як позитивний сигнал.
Thank you.
Втім, британська Daily Telegraph після цього вийшла із твердженням: насправді, попри оптимістичні заяви їхнього прем'єр-міністра, дозволу бити ракетами Storm Shadow по Росії немає.
Prime Minister, is President Zelensky reassured that he's getting the help that he needs?
Прем'єр-міністр Стармер перебільшив. Т С Н мала можливість ексклюзивно запитати в міністра закордонних справ Великобританії, чи існує така заборона, і він кілька разів не дав конкретної відповіді.
Я не збираюся коментувати оперативне застосування зброї, яку має Україна, тому що, ви розумієте, я мав змогу провести детальні переговори з президентом Зеленським, паном Кулебою і іншими щодо їхніх потреб та їхніх оцінок тих атак, які зараз відбуваються. Тому коментувати оперативну обстановку на місці, якщо можна, я не буду.
Тож, поки заборона на глибокі удари по території Росії не знята, партнери намагаються компенсувати її публічною увагою. Не обійшлося й без конфузів. На спільному із Зеленським заході Байден помилково назвав його Путіним.
Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. We're going to beat President Putin.
Ми збираємося перемогти президента Путіна.
President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it.
Президент Зеленський, я настільки зосереджений на перемозі над Путіним.
Anyway, Mister President, you are a hell of a lot
Я краще.
Ви набагато краще.
better.
Під час цього саміту преса уважно стежила за тим, наскільки активним і працездатним є Байден. На прес-конференції він посміявся зі своєї помилки з Зеленським, втім знов переплутав прізвище, цього разу своєї віце-президентки Гарріс, назвавши її Трампом.
I met with, I met with most of the Arab leaders, having accomplished more than most any president since Johnson and maybe before that.
Втім, вважає Байден, він має удосталь сил і не збирається виходити із президентської гонки. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.